Привіт, друзі! Я вітаю вас на каналі Хвилинка для гри і мене звати Ніла. Ось і наближається черговий обмін душ, який має бути вже 25 травня. Ще небагато часу лишилося. Особливо його очікують ті, хто має зайвих героїв і можна когось собі підібрати. Звісно, вже зі старіших, яких запропонують. На сьогодні вже є відомий перелік пропонованих героїв, тож будемо розглядати, хто саме буде, нагадаю за їх вміння, характеристики, що теж не менш важливо, і все інше. І так скажу пару слів зі своєї призми бачення, ну а вибирати, як завжди, потрібно індивідуально, залежно від потрібних вмінь, кольору та й в принципі, чи герой ще буде корисним. Також перед початком дисклеймер, це попередня інформація, тож можуть бути зміни, хоча це й мало ймовірно. Але все ж. Остаточно список героїв побачимо, коли вже розпочнеться обмін. Отож, розпочну з десятки, тобто героїв за 10. В нас тут Войдстар, Гнгню, Теді, кардинал Рішельє та Міледі де Вінтер. Войдстар – це астральний ельф, це вперше такий герой на обміні душ, і ще й вартість 10. Хороші стати – це 1003 атаки, 1114 захисту і 1814 життя. І по виходу герой найновіший з цього списку. Він шотер 620%, не промахується по цілі і хіляє на 40% від нанесеної шкоди всіх, та ще й дає всім союзникам плюс 74% захисту від вміння противника. Сім'єю в нього шанс на диспел, коли противник ультує. Пасивки – це резіст до отрути і розділення. От зі старту скажу, що це хороший герой для вибору, тим паче за 10, хороші стати, що важливо. Так, шот не дуже популярний зараз, але ще хіл йде від шкоди і захист. Тож це й підтримка для союзників. Якби я мала 10 героїв, я б його забрала. На жаль, не маю, а кому потрібен, то, як на мене, хороший варіант. Далі Гнгню, він з китайського нового року, повільний герой, але має хороші захисні стати. Він накидає 54% захисту на всіх і ще збільшенням за удар на 5%. І в нього відтермінований хіл 1000 і додавання 25% мани. Тобто, коли накинути цей баф, через 3 ходи він використається, і його не можна задиспелити. Вірніше можна, але якщо хтось спробує, то він похиляється вже на 1400 і 35% мани додасться, тобто більше.
Ну і пасивка з вимиканням прислужників ворога – хороша річ. Зараз, звісно, на костюми ВТК, до прикладу, це не спрацює, але іноді треба проти інших героїв, то дуже виручить. Це єдиний герой, якого я маю з цього списку, зловила його на події, коли він вийшов зразу. Класно герой працює на режимі війни зі скиданням бафів, тоді його бафи більше дадуть профіту, коли сам режим їх скидатиме. Ну і проти команди з прислужниками, як я і казала, через пасивку. Ну і якщо брати перелік пропонованих героїв, то хороші стати в нього, тож і на захист може підійти, ну і на атаку теж, якщо потрібен герой і зайде в команду. Хоча в нас тут два лікарі святині пропонуються, є ще Мег Гірі за 20, тож якщо треба саме лікаря, доведеться подумати, ясно, що Мег Гірі краща, точно краща, але й віддати треба 20 героїв. Далі Теді, він з квесту Альянсу Битва лицарів, його фіксили, тож вміння і стати кращі, як на фото. Я скажу, що саме йому додали, тож стати вищі, 997 атаки та захисту і 1627 здоров'я. Середній набір в героя, йому додали ще шкоду у вміння, щоб він наносив 180%. Так, це малий рівень, але по дефолту він взагалі йшов без неї. Далі він вганяє всіх ворогів в сплячку, всім відомо, як вона працює, від будь-якої шкоди противник прокинеться, крім мегаміньйонів і просто міньйонів. Це нещодавно таке зробили. І в сплячці рівень шкоди буде більший сплячій цілі. А ще він лікар, 1200 хп, відновить протягом 4 ходів. Тож, якщо кого цікавить лікар, то тут ще й бонусом буде шкода і присипання ворога. Кардинал Рішельє, він з мушкетерів, середній масовик 330%, але рівень атаки 881, що по сучасних оборонах не завдасть чималої шкоди. Але герой ще цікавий тим, що вішає паразитів, а вони мало того, що атакуватимуть, то ще й перенаправлятимуть бафи з цілі на свою команду. Це, я б сказала, досить непогано, щоправда, вихиляти їх нескладно, 30% потрібно, з чим справиться майже кожен лікар. Ну, але на безхілових режимах він, звісно, круто себе покаже, тож тут залежно від потреб. Міледі де Вінтер, вона теж з мушкетерів. Я пам'ятаю, як колись боялася її в захисті, бо проти неї треба було і диспелера мати, і зняття недугів, щоб бафи собі не позабирала, та й рівень шкоди міг покласти команду. Але не зараз. Наносить вона 385% шкоди всім ворогам, повільна при атаці 832. Трішки більше, як на фото, бо її фіксили, так само захисту 826 і життя 1563. Тож вижити їй складно зараз з такими статами, хоча її вміння класне, це вона відображає недуги з своєї команди і вішає також відображення бафів з противника.
Тож, не знаю, я б, напевно, її не брала, ну хіба в команду з сильнішими героями, щоб вижила і навішала свої вміння, бо вони можуть бути корисними. Переходимо до героїв за 15, тут вже більша вартість, тож трішки більше вимог до них. Пропонують Араміса, Яну, Смартанг, Фортуну і Торбена. Араміс з мушкетерів, як і Міледі де Вінтер, ну і це колишня гроза центрів оборон. Його дуже складно було бити. Звісно, до пори до часу, поки не повиходили нові сильні герої і не змістили його. Ось так пройде якийсь час, і я, наприклад, за Фергуса так буду говорити, коли його дадуть на обмін душ. Це колись був сильний центр, а зараз умовні космічні однороги найкращі в обороні. Ну, але гра не стоїть на місці, тож Араміс, він середній по набору мани і 375% цілі і ближнім ворогам. Стати йому піднімали, тож це 873 атаки, 870 захисту і 1402 життя, що дуже мало, от критично мало, 1400 життя. Його мегаприслужник затикати може легко, навіть ульти не треба. Ну але хорошим в його вмінні є хіл від нанесеної шкоди, що підвищить його живучість, принаймні коли він ультане. Ну і захист від негативних ефектів собі і ближнім союзникам, який не знімається, це актуальна річ і такого завжди треба, особливо проти Бернадетти. Принаймні три герої будуть захищені. Тож тут конкретно з якою ціллю можна його обрати. Далі Яна, вона з богів в масках, стати вищі, як в Араміса, вона середня і шкода в неї йде по двох цілях 470%. І одній цілі зріз захисту на мінус 44%, а іншій зменшення генерації мани. Тож вона по одній цілі вибраній вдарить, якщо обирати, а по іншій рандомно. Як на мене, то трохи мало вона робить, тим паче по сучасних мірках. Якщо маєте і користуєтесь, то одна справа, а от чи варто обирати? Фортуна, вона як і Яна з богів, до речі, найстаріший герой з усього переліку, вона швидка за набором мани, і в неї у вмінні спочатку йде диспел, що добре, а далі 150% шкоди всім ворогам з 819 атаки. Я розумію, що герой швидкий, але це мало, дуже мало. Далі вішає паразитів з 55% атаки і які можна вихиляти з 22% ХП. А паразити дають мінус 36% до атаки господарю. В загальному вміння збалансоване, спочатку диспел, а потім шкода і паразити.
Але всього такий невисокий рівень, та й паразитів легко вихиляти лише 22%. Також їх не завжди можна навішати, і якщо резіст зніметься диспелом, то в противника мегаприслужник може стояти і паразит не поставиться. Не знаю, я б не радила цього героя. Ще є інфа, що сель може бути замість фортуни. В одному з попередніх обмінів сель давали вже за 20 героїв. Вона відома своїми прислужниками, які дають кам'яну шкіру. Цікавий герой дасть додатковий захист цим вмінням і, думаю, була б кращим вибором за фортуну, очевидно кращим. Але побачимо, хто з них буде. Смарттанг – одна з перших гоблінів в грі, середній набір, вішає в'яненням мінус 350 до атаки противнику, зменшує на 700 максимальне здоров'я і ще дає мінус 44% зріз захисту для противника від вміння. Вона може бути як такий допоміжний герой, щоб нанести більший дамаг ворогу, адже зріже здоров'я і захист. А це вже більше можливостей для нанесення шкоди масовиком чи героєм по трьох. Ну і в'яненням атака в противника буде зрізана, тож наші герої менше постраждають. Це цікаве вміння, допоміжне, і кому підходить, можна придивитися. Торбен, як і Теді, він з битви лицарів, стати йому підвищували, тож в нього 1035 атаки, 945 захисту та 1633 життя. Швидкий набір в героя, він вішає таку собі мітку на ціль, і вона отримуватиме 80% шкоди від своїх союзників. Квінтін ще так робить, до прикладу. Далі мінус 44% зріз захисту цілі і 200% шкоди цілі і вже ближнім ворогам. Це чудово, що після зрізу йде шкода, так ворог більше отримає, логічно. Також мітка, яку ціль отримає, це цікава річ, адже коли вона стоятиме на одній цілі, а шкоду наносити комусь іншому, то мічена ціль теж її отримуватиме, і це допоможе її добити навіть. Теж дуже добре, що герой швидкий за набором мани, це плюс для нього. А також через зріз захисту може підійти для використання на титані, якщо нема в наявності вищого рівня, який дає Торбен. Тож цікавий герой і цікава механіка. А тепер герої за 20. Сюди, по ідеї, мали б давати найкращих героїв, принаймні кращих, які за 10 та за 15. Бо 20 – це чимало, адже навіть на обмін зайвих героїв важко назбирати і наловити. Тож в списку костюмований Анубіс, Мег Гірі, Ферус, Медхаммер та Гіпопотам-Хранитель.
Анубіс з першого сезону Дюн. Минулого разу Маат давали з костюмом, але думаю, цього разу вже пофіксили помилку і двох героїв не дадуть на обмін з костюмом. Сам герой Анубіс відомий своєю жадібністю і його костюм так само. Тобто противник не дасть отримати бафи своїм же союзникам. Далі всі вороги отримають отруту 693, це без зламів я називаю рівень, і ще отримають мінус 28% захисту. Герой має три пасивки, як і інші костюми Дюн. Перша – це шанс скинути бафи і ще шкода. Дуже корисна пасивка, особливо для того, щоб навішати жадібність і отруту. Ще одна – це 5% мани за негативні бафи і стеки. І ще одна – це при використанні вміння одна з інших пасивок спрацює. Ну і стати в героя хороші, адже є бонус костюма, який, до речі, недавно знову фіксили, це якраз після минулого обміну душ було. Бонус костюма 41% атаки та захисту і 42% здоров'я. Тож, насамперед, великий плюс його характеристики, бо що б герой не робив, якщо його стички вбивають, то яка з того користь? Далі жадібністю не дасть поставити бафи, це теж треба, ну і травля зі зрізом захисту. До речі, підглянула на фул прокачці, рівень отрути 1230 одиниць. Також, якщо стоїть, до прикладу, захист від негативних ефектів, то пасивкою в героя є шанс його зняти. Тож, цікавий герой і можна розглянути. Далі Меггірі, вона з таємниць опери, хороші стати, має 988 атаки, 1062 захисту і 2222 життя. Її характеристики піднімали на фото нижче. Мені подобається такий рівень життя, це взагалі непогано. Герой-лікар 60%, середній набір, це високий рівень відхилу. Далі не просто знімає останні недуги союзників, а ще й віддає ворогам. І ще й хвороби противника, які можна очистити, не очищуватимуться до закінчення ходів. І ще дає захист всім союзникам плюс 60%. Не буду багато говорити за неї, тут і так все зрозуміло, герой вартий уваги, якщо треба лікаря. Хороші стати, високий хіл, перенаправлення недугів, на мою думку, хороший варіант для вибору. Далі Ферус – це структурний герой, його стати і вміння фіксили, тож 916 атаки має, 908 захисту та 1800 життя. Середній набір і він герой по трьох, 390%. Далі вішає кровотечу 576 одиниць, І ціль та ближні вороги отримують мінус 60% до захисту від героїв природи. Також в героя є стійкість до блокування вміння, це дуже круто. Ну і так як це структурний герой, то має корозійне ядро, а корозійна шкода дає ще й додаткову шкоду для міньйонів та мегаміньйонів. Це нещодавно таке оновлення вийшло. Так як має стихійний зріз захисту, то ще зайде на титана та міфічного титана. І разом з іншим героєм природи, що наносить шкоду в команді. Тож, що в загальному, як на мене, теж хороший герой для вибору, стати такі середні, адже це не гірше, ніж тут є пропоновані, але до сучасних його вже не прирівняєш. В принципі, як і багатьох з цього переліку. Медхаммер, Гоблін і вона з мегаприслужником. Наносить 500% шкоди цілі і ще 50% шанс нанести 450% комусь іншому. Так як Яна робить, в принципі, тільки Яна 100% нанесе, а тут шанс. Тож таке собі. Далі мегаприслужник з 62% ХП і 230% атаки. А при ударі міньйон вішає цілі неможливість очистити недуги вмінням. На фото трішки менші стати мегаприслужника, бо його фіксили, вірніше покращували вміння Медхаммер, і це саме 62% ХП та 230% атаки зараз. Тож, як на мене, цікавий герой і вже тим, що має мегаприслужника, а це додатковий удар щоходу, якщо він стоїть на героєві. Ще добре брати в команду з якимись травильниками чи героїв з іншими типами недугів, то удар мегаприслужника не дасть очистити недуг. Щоправда, стати героя трішки підстаріли вже, знову ж таки, вони такого середнього рівня серед списку. Ну і лишається гіпопотам-хранитель, теж недавно хороший захисний герой. Швидкий набір і після ульти наноситиме 235% шкоди всім ворогам, коли союзники ультуватимуть. В ідеалі все класно. Потрібно першим зарядити гіпопотама, а потім при ульті іншими він буде бити. Що насправді досить добре працює, але в героя дуже малі стати. Це 828 атаки, 782 захисту та 1483 життя, а йому потрібно бути живим, щоб працювало його вміння. Також нема пасивок зовсім. Тож, ну, вміння класне, але чи вартує герой двадцятки, я б, певно, не віддала стільки за нього. Отож, друзі, таких героїв нам будуть пропонувати цього разу. Якщо когось маєте з них, то пишіть, чи використовуєте, де використовуєте. Можливо, це допоможе комусь обрати героя для себе. Я, як і казала, маю Гнгню, використовую на швидкісних режимах, режимах зі скиданням бафів і проти прислужників. Довший час був в захисті, але потім випав Джун мульт пару місяців тому. Його поставила, а хілом тепер Ваня завідує.
теж пару місяців тому випав. Так би мовити, ребрендінг вийшов. Ну а за кого знаєте або кого плануєте обирати, то пишіть. Ще скажу за свій такий рейтинг, кого я вважаю кращими героями в цього списку. Це Войдстар, Теді, Мег Гірі, костюм Анубіса, ну і Ферус, і Торбен теж непогані герої. Брати я нікого не буду цього разу, бо не маю героїв на обмін, навіть 10. Якби були, то забрала б Войдстар, бо просів фіол в мене, вірніше постарів. Ну і я вже говорила, що краще обрати героя з міцнішими статами, і якщо по вмінню ніхто не підходить, краще зачекати, особливо якщо героїв обмежена кількість. Також, якщо десь по цифрах у вмінні чи статах в мене помилка, то sorry, героїв могли фіксити, за кого знайшла інфу, то сказала за це. В будь-якому випадку всі актуальні стати і все інше, а також як виглядатиме герой на зламі, можна буде побачити, коли розпочнеться обмін. Всім дякую за перегляд, діліться думками в коментарях. Якщо відео сподобалося і було корисним, то не забудьте поставити вподобайку, а також підписатися на канал, щоб бути в курсі різних новинок та подій, що відбуваються в грі. І обов'язково бережіть себе та своїх близьких та до зустрічі в нових відео.